Віталій Німчин заправляє автівку газом. Щодня використовує близько двадцяти літрів.
Практично в день шістсот гривень випалюю на газом. В будь-якому випадку газом вигідніше користуватися.
Здорожчання пального, каже, на гаманець впливає та через це не планує відмовлятись від авто.
Підвищення для нас це дуже важко переживати, і воно кожен день, через день практично піднімається ціна на пальне. Ну, через день. тридцять копійок, сорок копійок і так далі, і далі, і далі. У мене не виходить економити, тому що, ну, це розходний матеріал у мене, пальне. Тобто мені, яке б воно не було дороге, мені прийдеться заправляти автомобіль і їздити.
У липні цього року Верховна Рада ухвалила закон про підвищення акцизного податку на бензин, дизель і газ. першого вересня його підписав президент. У пояснювальній записці до документа йдеться, що закон допоможе збільшити надходження до держбюджету. Акцизний податок на пальне підвищуватимуть поступово, аби наблизитись до мінімального рівня, встановленого в Європейському Союзі.
Податки дуже потрібні. З чогось фінансувати армію. Запитує Європейський Союз у контексті нашого вступу до нього. Це один із аспектів, це вирівняння акцизних зборів з, ну, з Європою. Зараз у Європі дизель та бензин коштують приблизно один і шість євро до двох євро, ну, в залежності від країни. Так і у нас будуть такі ж самі ціни.
Здорожчання бензину та дизелю Дмитро Льоушкін прогнозує не раніше жовтня, бо вартість пального в Україні формують також ще й світова ціна на нафту, кількість попередніх запасів та курс гривні. Ціна на газ вже почала зростати у серпні.
Бензин та дизель. Ну, бензин та дизель зростають десь на дві гривні, на дві гривні за літр, десь, а газ на три-три п'ятдесят. Ну, просто в серпні вже підріс, тому якщо брати загальне зростання газу, воно, воно буде десь на рівні чотири-п'ять гривень. Дуже багато завезли саме ресурсу. А, ну, на, попе-, за попередній період очікую ще зростання. Наблюдаємо зараз зниження ціни на нафту. Хтось може купляти більше там електрокарів або ще якийсь вихід шукати з цього питання, але немає тієї ціни, котра зупинить попит.
Нині на одній із автозаправок Полтави літр газу продають майже за двадцять дев'ять гривень. Дизпаливо коштує п'ятдесят чотири гривні, а дев'яносто п'ятий бензин – п'ятдесят сім. Закон про акцизний податок вже набув чинності. Згідно з документом, наступне підвищення цін на пальне буде з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.